Взимку шкіра на обличчі відкрита всім вітрам і морозам, піддається величезному стресу, пересихає, лущиться і запалюється. Позначається і нестача вітамінів. Не дивно, що до весни наш зовнішній вигляд далекий від квітучого. Не впадайте у відчай. Повернути личку свіжість допоможе правильне харчування. Існує ряд продуктів, які мають здатність зволожувати шкіру зсередини і робити її м'якою і пружною. Горіх. Горіхи – один з кращих джерел вітаміну, який необхідний для підтримки молодості і краси шкіри. Діючи як антиоксидант, він захищає організм від окислювальних процесів, дарує клітинам епідермісу зволоження і уповільнює старіння і в'янення шкіри. Авокадо. М'якоть авокадо насичена антиоксидантами, а також вітаміном краси, який сприяє регенерації клітин шкіри. Крім того, екзотичний фрукт багатий ненасиченими жирними кислотами, які дарують шкірі зволоження і живлять її. У плані готування авокадо універсальний. Його можна додавати в салати, десерти, смузі або робити смачні тости на сніданок. Жирна риба. Жирна морська риба – багате джерело корисних жирів, які покращують стан шкіри і зменшують запальні процеси. Саме час включити в свій раціон скумбрію, лосося, сардини, оселедець, скумбрію, тунця і чорну тріску. При цьому рибу краще запікати в духовці або готувати на пару. Так вона набагато корисніша. Огірок. Огірки на дев'ять нуль складаються з вологи, необхідної для зволоження епідермісу, забезпечуючи організм вітамінами, а із зелені плоди сприяють відновленню клітин шкіри, заспокоюють її і перешкоджують пошкоджень. Що ще важливіше, в огірках міститься діоксид кремнію, мінерал, що зміцнює сполучні тканини і робить шкіру еластичною і пружною. Листові овочі, шпинат, листовий салат, всі види капусти, рукола, буряк, мангольд, петрушка та інші листові овочі на дев'ять п'ять складаються з води. Регулярно вживаючи їх, ви підтримуєте гідратацію шкіри, а також насичуєте організм мінералами, вітамінами і антиоксидантами. Крім того, в овочах багато клітковини, яка очищає організм від токсинів і відходів, які можуть викликати різні проблеми зі шкірою.